Зуби мамонтів намагався переслати мешканець Полтавщини поштою. Відправити рештки ссавців, які вимерли кількасот тисяч років тому, мешканець Пирятина хотів у міжнародному поштовому відправленні під виглядом креативних художніх заготовок вартістю десять доларів, повідомили київські митники.
Шість важких декоративних пластин незрозумілого походження митники виявили в одній із посилок під час митного контролю міжнародних поштових відправлень. Прямувала посилка з Полтавщини до С Ш А. Знахідку митники скерували на експертизу. За визначенням експертів Національного науково-природничого музею, пластини, що знаходились в посилці, ніщо інше, як два корінних зуба двох різних мамонтів. Фахівці припускають, що тваринам, яким належали зуби, було п'ятнадцять та п'ятдесят років. Жили вони в епоху плейстоцену, тобто до палеоліту, а це триста п'ять — сто тридцять тисяч років тому. Кожен зуб розрізаний по горизонталі на три частини, всі елементи декоровані смолою. Після цих втручань дані зразки втратили природний цемент, а також коріння. За висновком фахівців, знахідки цих зубів цінні для дослідження видової різноманітності мамонтів у плейстоцені України. Ці зразки не часто зустрічаються, відтак мають культурну, наукову, музейну та освітню цінність. Культурні цінності вилучено.